Близько другої години дня до поліції надійшло повідомлення. В Запоріжжі пограбована чергова ювелірна крамниця.
Подъехала машина, на машине было написано СБУ. Ну, а потом шесть человек в масках, закрытые лица и ювелирный магазин.
Двое вооруженных, один с автоматом, один с пистолетом. И двое вынесли, сели в машину, уехали.
Свідки кажуть, нападники були в формі працівників СБУ. І щоб їм не заважали грабувати, навіть кілька разів стріляли.
Ну, они в форме СБУ были, ну, под милицию, в масках с автоматами, ну, кто такие, никто сначала не думал, что это ограбление. Когда уже стрелять начали тут под магазином, уже поняли, что это ограбление.
Слідами втікачів спрямувала й група захвату. Підозрювані тоді зачинилися у гаражі.
Вы окружены! Это полиция и служба безопасности Украины! В случае сопротивления будете уничтожены!
Гараж оточили і вирішили штурмувати. Були зроблені кілька попереджувальних пострілів та випущена шумова граната. Довго грабіжники не опиралися, тож по одному почали виходити з укриття.
Руки! Пошел! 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 Пошел!
Вже в гаражі слідчі знайшли і зброю, і награбоване. Лише дивом підозрювані не вчинили опір, бо у них зберігався цілий арсенал – і автомати, і пістолети.
У членов банды изъято 4 автомата, 2 пистолета и золотые изделия, которые они похитили с места последнего ограбления.
Затриманих шестеро. Всі вони із Запорізької області. Організував банду 28-річний чоловік. До себе він взяв кількох своїх родичів. Діяла група в області вже 4 роки. Грабували ювелірні крамниці, ломбарди, банки та інкасаторів. Кожен напад ретельно планували.
Каждое преступление группы было тщательно спланировано. Ну, примерно к каждому преступлению готовились от 2 до 3 месяцев. Прорабатывали все пути отхода, маршруты движения, там, учитывали наряды ГСО, патрули. Ну, очень тщательно подходили.
Фактично, кожного разу вони використовували форму співробітників СБУ. Потім із награбованим їхали до орендованих гаражів. Там переодягалися і вже у штатському розходилися. На цій групі вже 5 встановлених епізодів пограбувань. За розбій їм світить до 15 років позбавлення волі.